Всім привіт! Ви на каналі Будую Мрію, і сьогодні довгоочікуване відео, в якому ми розповімо, скільки ж коштує наша хата. Наше будівництво починається з того, що ми робимо що? Правильно, купуємо земельну ділянку. Але тут варто дотримуватись декількох правил та наших порад. І перша порада – купуйте свою ділянку з асфальтованим під'їздом. Щоб у вас не було ось так. Якщо у вас обмежений бюджет, то ваша ділянка буде виглядати приблизно ось так. Це буде чисте поле, в якому немає абсолютно нічого і ростуть ось такі бур'яни. І друга порада для вас – це, будь ласка, обирайте ділянку, щоб вона була рівною та вам не довелося її вирівнювати та додатково підсипати, бо це буде накладка в вашому бюджеті і ви будете витрачати додаткові кошти, як робили це ми. Свою ділянку ми купили приблизно в такому стані, тільки тут не було цих куч. А ці всі кучі – це ваші грошики. Зараз я стою над рівнем землі десь на висоті 1,5 метри. Тому обирайте собі рівну ділянку і не витрачайте зайві кошти. І щодо ціни. Наша ділянка обійшлась нам в 3600 доларів. Це коштувало 600 доларів за одну сотку, у нас їх цілих 6. І 150 доларів коштувало переоформлення цієї ділянки. Всього ми маємо 3750 доларів, і це ціна нашої ділянки. Другим етапом після купівлі ділянки це було у нас паркан. Тобто нам потрібен був паркан, щоб у нас нічого не крали з ділянки, ми могли спокійно собі будуватись. Тому, якщо у вас є багато грошей, то це ваш варіант. Такий стильний паркан, сучасний, за близько 5000 доларів. Так? А якщо у вас грошей не було так, як у нас, то тоді ваш варіант – це ось такий паркан. За 800 доларів 100 погонних метрів. Лайк. 100 метрів нашого паркану нам обійшлись в 800 доларів. 150 доларів коштувала доставка, всього маємо 950, та робота у нас була за чарку та гарний шашлик. Як кажуть, з кумом, братом, сватом потрошку і поставили. Всього забор нам обійшовся 950 доларів.
Ну і куди ж будівництво без світла? Світло – це дуже важливо. Ви всі знаєте, що без світла неможливо нічого будувати. Тому ми замовили світло до нас на діляночку. 10 кВт, 3 фази, двохтарифний лічильник нам обійшлись в 22 тисячі гривень. Але чекали ми близько одного року, бо почалась війна. А ще у нас є наш особистий фонарь, тільки нікому не кажи за нього. І навіть не один, а навіть два ліхтаря. Дивись. Коли у вас вже є земельна ділянка, паркан та світло, наступним етапом являється що? Це водичка. І якщо ви думаєте, що водичку ви будете возити в таких баклажках, то ви дуже помиляєтесь. Води треба дуже-дуже багато, тому баклажки ми зразу прибираємо звідси і буримо скважину. Скважина на 40 метрів. Вода у нас, зразу кажу, не самої гарної якості, але обійшлась дуже дешево. Всього вода нам вийшла в 21 тисячу гривень. Ну і після того, як у вас з'явилась вода, обов'язковим етапом це є каналізація. Куди ж без неї? Бо водичка у нас звідкись витікає і має кудись потрапляти. Тому ми робимо каналізацію. Каналізація нам обійшлась в 19 600 гривень. І я вас вітаю. Ви дійшли до етапу, коли ми починаємо будувати наш будинок. Будинок починається з фундаменту. Фундамент у нас в нашому хазяйстві це у нас 9 на 8. І фундамент розподіляється на декілька частин. Ми його робили з ФБС-блоків, купували арматуру, дошки, робота. В цій ціні буде враховано абсолютно все. Фундамент нам обійшовся в 145 400 гривень. В цю ціну закладено абсолютно все, починаючи від матеріалів і закінчуючи роботою. Робота по фундаменту коштувала нам 22 тисячі гривень. В ці гроші в нас війшло виставлення опалубки, залиття та прийняття бетону, розгладжування та повністю весь процес заливки цієї плити. Ми вставляли самі тільки блоки ФБС. Фундамент ми залили в жовтні. Дали йому вистоятись всього 3 місяці. І після цього, 4 січня, ми почали класти перший поверх нашої хати. Всього у нас пішло десь близько 40 кубів газобетону. Обрали ми газобетон 300 на 200 на 600. Я рахую, що це дуже добрий матеріал для будівництва. Тому газобетон нам вийшов в 265 500 гривень. Це ціна за абсолютно весь газоблок, який у нас є, на перший поверх, на другий поверх, на всі перегородки. Газобетон ми клали не 20 товщина, а 30 товщина. Також, як там прописано по технологіям, що кожних 4 ряди потрібно його штробити, класти арматуру, ми цього всього не робили. Зараз у нас хата стоїть вже другий рік, і з нею все добре, а ви вже дивіться самі, як вам буде зручніше.
Стіни нам клали будівельники, і за роботу ми заплатили 52 тисячі 800 гривень. Це коштувала кладка першого поверху, кладка другого поверху та кладка всіх перегородок всередині будинку. Після того, як нам поклали перший поверх, потрібно зробити армопояс. Армопояс – це дуже важлива конструкція в будинку. Це такий монолітний пояс, іде по периметру всього будинку. Він слугує тим, що розподіляє вагу, щоб стіни не тріскались. І його робити обов'язково, якщо ви хочете, щоб ваш будинок довго простояв. Армопояс на першому та на другому поверсі нам обійшлись в 63 тисячі 800 гривень. Та робота по цим двом позиціям нам обійшлась близько 20 з копійками тисяч гривень за два поверхи, за два армопояси. Тому наші це недорого. Після того, як ви залили армопояс на першому поверсі, потрібно почекати, поки він застигне, щоб ваше перекриття його не роздушило просто. Чекали ми десь приблизно 2 тижні, бо були морози, і наступним етапом є це перекриття. Тут у вас є три варіанти. Перший варіант – це дерев'яне перекриття, але мінуси – воно шумне, його потрібно утеплювати і воно вогненебезпечне. Другий варіант – це монолітне перекриття. Монолітне перекриття, воно в усьому чудове, але єдиний мінус – це ціна. Воно коштує дуже дорого. Монолітне перекриття на наш будинок на 9 на 8 коштувало б десь близько 150 тисяч гривень. Тому ми обрали третій варіант. І третій варіант – це бетонні плити перекриття. Плити перекриття нам обійшлись в 69 тисяч гривень. Ми купляли їх на заводі на Ковальській. Це ціна разом з доставкою, плюс окремо встановлення ще 10 тисяч і плюс окремо ще кран 5 тисяч гривень. Ітого ми маємо ціну в 85 тисяч гривень і ваше перекриття між поверхами, воно готове. Після того, як ми встановили плити перекриття, нам потрібно викласти другий поверх. Другий поверх у нас неповноцінний, це мансардний будинок. І тобто ми викладаємо не повністю стіну, а трошки вище половинки. Ми її робимо, після цього йде в нас знову армопояс. Армопояс у нас вийшов не замкнутий, тому що в нас є там вікна. Тому ми його біля вікон, ми зайшли ось так на половинку стіни з кожної сторони, і так це у нас реалізовано. Після армопоясу вже настає нарешті дах. Дуже багато кого цікавить, скільки коштує дах. Слухайте нашу історію. Дах у нас звичайний, двохскатний, зроблений будівельниками тими ж самими, які будували нам і фундамент, і стіни, і перегородки. Вони вміють його робити, і вони сказали, що зможуть це зробити. Ми починаємо з того, що ми купуємо дошку.
Дошку обов'язково потрібно обробити від вогню та від шкідників. Дах у нас починається з того, що ми на армопояс кладемо мауерлат, на мауерлат кладуться ось так стропила, потім вони стягуються поміж собою, потім у нас набивається плівка, щоб не пропускати конденсат всередину в дах. Після цього ми набиваємо обрешітку, потім контробрешітку і ми кладемо на неї метал. Існує декілька видів самого фінішного покриття: це метал, черепиця, бітумна черепиця. Ми обрали метал, тому що він коштує недорого, виглядає стильно, але є мінус. Мінус – це він дуже шумний і його дуже гарно потрібно утеплювати зсередини, пхати ось такий слой вати, щоб ви не чули дощ, який капає на цей дах. Дах нам обійшовся разом з роботою, з матеріалами, все повністю під ключ в 122 тисячі гривень. І робота з цих коштів коштувала 39 тисяч гривень під ключ. Після того, як ми накрили дах, нам потрібно закрити нашу коробку, тобто нам потрібно вставити вікна та двері. Ми вирішили, що у нас в гостєвій кімнаті буде два великих панорамних вікна, і якщо їх купувати новими, то це коштує дуже дорого. Тому ми придумали таку схему, що ми їх знайдемо на OLX, зняті з якихось новобудов, та перекупимо собі, встановимо, і ми на цьому зекономимо купу коштів. Це вікно коштувало 5 тисяч гривень. А наступне вікно, яке я вам покажу, коштувало 6 тисяч гривень. Але є один момент. І одне, і друге вікно у нас були вже з нюансами, про які ми дізнались через рік після того, як ми їх підставили. Всі інші вікна нам обійшлись в загальну суму 40 тисяч гривень. Але це були нові вікна з заводу, 70 камери, 3 скла з енергозбереженнями з одного боку, з іншого. І встановлення всіх в загальному вікон, а у нас їх, я вам нагадаю, всього 13 в будинку, нам обійшлось в 3500 гривень. Ставили нам ті ж самі майстри, які будували решту будинку, але поставили також з косяками. Підсумуємо, у нас в хаті є 13 вікон, з них два величезних панорамних, одне балконне та всі інші одинарні та двійні звичайні. В загальному все нам обійшлось в 62 тисячі 700 гривень. Та з цих грошей робота коштувала за встановлення всього лиш 4 тисячі гривень. Вікна вставили, все добре, і у нас залишилось одне незакрите питання. Це вхідні двері. Вхідні двері ми купуємо також БУ, зняті з новобудови, але, як я вже потім дізнався, були якісь взломані, вскриті, і це були двері, які викинули на сміття, а я їх купив за 5 тисяч гривень. 5 тисяч гривень, ще плюс 1000 гривень доставка, і того 6, і 500 гривень майстру, який їх встановив.
На першу зиму ми маємо ось такий результат, бо це квартирні двері, вони не пофарбовані, а обтянуті звичайною ось такою плівкою, яка ось так рветься. Тому у нас в плані і в процесі купити нормальні двері, але це все буде пізніше, бо воно все коштує купу-купу грошей. І я вас вітаю, у вас є збудована коробка. І казалось би, що на цьому все. Ви збудували цей будинок і виграли це життя. Але ви помиляєтесь. Збудована коробка — це всього лише 30% з того, що вас чекає. І у вас попереду ще буде купа роботи. Сподіваюся, що вам сподобалось наше відео. Ці всі ціни актуальні на 2022, 2023 та 2024 роки. Плюс-мінус. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайки, дзвіночки та всього найкращого. Любимо вас. До побачення.